Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про множення і безпосередньо поговоримо, а як же пригадаємо властивості множення, а саме переставної, сполучного, і, відповідно, перевіримо, чи працюють вони на раціональних числах. Якщо ми з вами пригадаємо переставну властивість множення, які проговорювали вже і в початковій школі, і в п'ятому класі, ось, то переставна властивість множення звучала так: для будь-яких раціональних чисел А і Б виконується рівність. Отже, від перестановки множників добуток не змінюється. І сполучна властивість, відповідно, якщо ми додаємо ще один із множників, то у нас перетворюється переставна на сполучну: для будь-яких раціональних чисел А, Б і С виконується рівність АБ помножити на С дорівнює А помножити Б на С. Ну, я звертаю вашу увагу традиційно, що які ще є у нас варіанти, да, і можна взяти, і ви бачите, що взяли комбінацію першого, другого числа для того, щоб знайти добуток і потім помножити на третє. Можна взяти, наприклад, А і помножити на добуток другого, третього, можна взяти ще ось таку комбінацію: перше і третє, а потім помножити на друге. Ну і, звичайно, якщо ви пам'ятаєте наші уроки попередні, коли мова йшлася не тільки, ну, мова йшлася тільки про додатні, скоріше, числа, без знаків ми брали, да, то там і 4 можна було взяти числа і переставляти, як нам захочеться, сполучати. Ось, для чого це використовувалось? Для того, щоб простіше обчислити певні приклади. Сьогодні ви бачите, що правила вже в підручнику Олександра Істера і будь-якого підручника 6 класу переформульовані саме для раціональних чисел. Я нагадую, що до раціональних чисел також відноситься число 0 і від'ємні тепер уже числа, ми знаємо, які числа називаються від'ємною. Отже, очевидно, що ці властивості використовуються і для різнознакових чисел, для однознакових. Тож давайте сьогодні попрацюємо і поглянемо, а як же вони можуть нам спрощувати обчислення. І от, наприклад, перший номер 1197, тут написано усно. Давайте ми роздивимося всі приклади, як працюють властивості. Я нагадаю, що у нас є дві властивості: переставна А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Ну і як варіант давайте запишемо, наприклад, ось такий: сполучна А помножити на Б помножити на С дорівнює А помножити, ну, один із варіантів, припустимо, ось так, Б помножити на С. Ось, це три числа, і от уже в цьому прикладі ви бачите, що може бути 4 множники. Для того, щоб розв'язувати такі приклади, звичайно, що нам потрібно оцінити спочатку, а чи не можемо ми щось спростити, в першу чергу визначити, який знак буде мати наш приклад, ну а потім уже вибирати можливості комбінування або як сполучити які кращі числа для того, щоб якомога простіше обчислити завдання. Ну, давайте поговоримо, наприклад, про завдання 1. Ми дивимося, що у нас іде добуток чотирьох чисел, два з яких від'ємні, два додатні. Отже, на початку ми визначаємося, що два мінуси нам при множенні дають плюс, пригадуємо правила множення, отже, результат буде додатнім. Ну, я напишу плюс, але зазвичай ми домовилися за умовчуванням плюс не писати, але ж давайте так, поки що вільне заняття, я нам постійно буду нагадувати, щоб ми не забувалися працювати із знаками. Далі, якщо ми оцінимо, ну, відповідно, щоб нам можна було простіше тут помножити, звичайно, що на першому місці ми шукаємо, можливо, якісь два множники нам дають кругле число, ну, але наразі в цьому прикладі ми бачимо, що варіантів помножити і отримати кругле число немає, тому, наприклад, можна спробувати зробити множення, виконати як 7 помножити на 2, 3 помножити на 4, це буде 14, і помножити на 12. Ми бачимо, що круглих чисел немає, тому виконуємо множення у стовпчик. Ось, і нагадую, як це виконується. Рівняємо по правому краю 2 на 4, далі 2. У нас цілі числа, немає ком, тому, відповідно, виконується традиційно, як ви це робили в початковій школі, навчилися. Отже, виходить результат 168. Ага, тут у нас визнач знак, можна навіть не обчислювати завдання, тож давайте тоді на цьому і зупинимося, будемо визначати тільки знак. Завдання 2 проаналізуємо. У нас іде 3 мінуса. Я нагадую, що 2 мінуса у нас перетворюються на плюс, і 1 мінус залишається без пари. Отже, результат буде від'ємний. Так, подивимося на приклад третій, а ось тут треба переглянути уважно. Я б додала ще тут такі властивості, да, яких немає на початку нашого уроку. А помножити на 0 – це дорівнює 0, будь-яке число помножити на 0. Якщо ми а помножимо на одиничку, це буде просто саме число а. Ну і відповідно тепер у нас вже додається мінус а, мінус одиничка, так, отримається у нас мінус а. Ось такі ще є такі окремі випадки, окремі властивості, ось про них так само треба пам'ятати. Так от, в прикладі 3 ми бачимо, що один із множників – це число 0. Я думаю, що ви побачили. Отже, приклад 3 у нас не буде мати знаку, тому що ми домовилися, що 0 у нас нема не додатнє і невід'ємне число. Отже, третій приклад знак у нас не буде мати. В прикладі 4 ми бачимо, що у нас 4 мінуса.
Перші два мінуса перетворюються на плюс, третій, четвертий мінус знову перетворюється на плюс, і якщо ми помножимо плюс на плюс, результат буде додатній. Ось таким чином визначається знак добутку. Ще раз наголошую, якщо мова йдеться про парну кількість множників, ось ми аналізуємо, чи вони всі додатні, чи вони від'ємні, дивимося, скільки плюсів, скільки мінусів. Якщо про непарну кількість множників та сама історія, обов'язково проаналізувати і переглянути, передивитися, а який ж у підсумку буде у нас результат. Отже, рухаємося далі. От тепер у нас вже пропонують помножити зручним способом. Ось, ну, давайте візьмемо якісь приклади. Наприклад, приклад 1 повторимо, як виконується. Далі завдання 3 і візьмемо, припустимо, завдання 4 і 6. Повторимо основні правила, можете собі навіть якісь шаблони виписати, про які я поговорю. От дивіться, ви виконай зручним множення зручним способом. Якщо ми переглянемо приклад 1, я відразу вже буду переставляти, я думаю, сполучати. Ви побачили, що швидше за все, що нам простіше буде помножити 0,5 на 2, бо це буде у нас кругле число, і потім результат помножити на 27. Так, визначаємося на початку, мінус на мінус нам дає плюс, отже, результат буде додатнім цьому завданні. І можете як підказочку собі в зошиті виписати, що 0,5 помножити на 2 – це буде одиниця. Це такий шаблон, який, запам'ятавши, не треба постійно згадувати, а скільки ж це буде, бо це половина від 2 – це 1. Далі нам потрібно помножити на 27, і результат буде ось так, 27. Ви бачите, що обчислюється дуже просто, якщо ви пам'ятаєте оці добутки, які нам дають круглі числа. Далі, якщо проаналізуємо завдання 3, ви бачите, що так само тут є у нас якщо таке сполучення, як 0,4 помножити на 5, і далі помножимо на мінус 117. Знову у нас присутні два мінуси, які при множенні дають плюс. І знову, як шаблон підказку, можете собі виписати окремо на полях або десь на обкладинці, що 0,4 помножити на 5 – це буде у нас 2. Така підказочка. Ось, і, відповідно, запам'ятавши її, ми вже розуміємо, що це буде 2 помножити на 117, і помноживши 2 на 117, маю надію, що ви вже це робите усно, 234. Кому що не вдається, працюйте над своїм усним рахунком, бо це важливо в математиці надалі у нас буде, це вам полегшить набагато обчислення. Далі, в прикладі 4 ми бачимо, що у нас кругле число може дати добуток чисел 1,25 помножити на мінус 8. Давайте я спочатку запишу поки що із знаком, і помножити на мінус 3,4. Так, якщо ми помножимо перші два числа з від'ємними знаками, результат буде у нас додатній, ви бачите. Ну і відповідно, для того, щоб помножити 1,25 на 8, ви можете виконати це у стовпчик, перевірити, а собі як шаблон підказочку можна записати, що 1,25 помножити на 8 дорівнює 10. Ось таким чином у нас отримається. І, відповідно, наш приклад перетворюється на множення десятки на 3,4. Як виконується множення, ми на попередніх уроках повторили, це окремий випадок множення. Я нагадаю коротенько, що при множенні на 10 число збільшується, отже, кому треба переставити на одну позицію в напрямку зліва направо. І у нас виходить результат 34, тобто число збільшується. Приклад останній, шостий зробимо, дивимося, у нас уже 4 множники і думаємо, що б могло нам дати при множенні кругле число. Так, ну тут ми бачимо, що 11 і 9, якщо ми помножимо, нам результат ніяк не змінить, але наразі, якщо ми спробуємо помножити на початку мінус 4 на мінус 25, думаю, що ви побачили, що це варіант, який дає нам кругле число. Отже, два останніх множники ми перепишемо в такому вигляді, як вони залишаються. Визначаємо знак нашого добутку. 3 мінуса в результаті підсумок буде результат від'ємний, і помноживши підказочку собі шаблон, записуємо 4 помножити на 25, це буде 100. Отже, виходить 100. Нам потрібно помножити мінус 100 помножити 11 на 9, це 99. Звертаю вашу увагу, що коли ми визначили на початку прикладу знак, то далі ми вже на знаки не звертаємо увагу. Ми просто поставили на початку підсумок і далі працюємо як із звичайними числами додатніми. І помножити 100 на 99, це знову у нас окремий випадок множення. Нам потрібно до числа 99 дописати 2 нулі. Отже, маємо у підсумку 9900. Ось так, використовуючи сполучну властивість множення і знаходячи такі комбінації, які нам по можливості можуть дати кругле число, бо це набагато простіше, ми їх відшукуємо і, відповідно, сполучаємо таким зручним способом, який допомагає нам спростити обчислення. Ось так. Так, ну ми розібрали 4 з 6, кому цікаво, можете два інших завдання зробити самостійно. І на наступному завданні вже ми побачимо вже більш такі об'ємні завдання. Вони виглядають знову-таки, от якщо ми візьмемо, наприклад, 1202, подивимося, ми бачимо, що у нас присутні і десяткові дроби, і звичайні дроби, і мішані числа. Здається, що це все дуже складно і як з цим працювати, але наразі Якщо уважно проаналізувати, от, до прикладу, завдання 1, то ми побачимо, що і виникає питання, в що ж нам перетворювати, чи в звичайні дроби, чи в десяткові дроби, ті, що у нас є. Для того, щоб оцінити це завдання, нам потрібно подивитися, а чи не можемо ми попрацювати окремо, наприклад, з якоюсь частиною звичайних дробів і з якимись дроби якісь залишити у вигляді десяткових. От дивіться, якщо я візьму 5 дев'ятих, подивимося, да, і спробую мішане число перетворити на неправильний дріб. У нас виходить мінус 1 помножити на 5 – це 5, плюс 4 – це 9 п'ятих. І от дивіться, що у нас виходить, да? То відповідь, як скомбінувати або сполучити, вже вийшла сама собою. Спробуємо залишити поки що десяткові дроби у вигляді десяткових, і ми дивимося, що результат множення цих чисел буде додатній, тому ми знаки опускаємо. От якщо ми будемо множити 5 дев'ятих на 9 п'ятих, це буде одиничка, оце взаємно обернені дроби, вони при множенні нам дають відповідно одиницю, і все, що нам залишається, треба помножити 2,5 на 0,8. Ну і давайте спробуємо повторити, як це все виконується. Множимо, записуємо у стовпчик. Хто може усно, можете це зробити усно. Я нагадую, що при множенні ми підписуємо, рівняємо по правому краю. В цьому випадку у нас співпала кома під комою, але це правило при множенні не обов'язково має працювати. Множимо 5 на 8, це буде 44, запам'ятали, 2 на 8 – 16, плюс 4 – 20. Відокремлюємо в напрямку справа наліво, ось таким чином. Два знаки, бо у нас в першому числі після коми стоїть одна цифра, і в другому, тобто всього нам треба відокремити дві цифри в напрямку справа наліво. Отже, виходить дорівнює 2. І дивіться, да, який був складний приклад на початку, і що ми маємо у кінці, що в підсумку це виходить 2. Так, далі давайте спробуємо подумати з прикладом 2, розібратися. Переписуємо, значить, ми бачимо 7 восьмих у нас є. Далі спробуємо перетворити наш мішаний дріб 1,1, я переписую далі мінус 2 23, поки що ми не знаємо, що з цим робити. Да? Далі дивимося 1,1 четверта, перетворюючи, ми маємо 1 на 4, це буде 4 плюс 1, 5 четвертих, і помножити на мінус 46. Якщо ми говорили, ми бачимо, що три множника у нас представлені у вигляді звичайних дробів, тож для того, щоб з ними попрацювати, ми можемо подивитися, чи не можемо ми тут щось скоротити. І будемо зараз перевіряти, що у нас як працює і де що можна скоротити. І так, у нас виходить результат додатній. Ми бачимо, що два від'ємних числа, а далі для того, щоб визначитися, що тут можна скоротити, я пропоную всі чисельники записати зверху, всі знаменники записати знизу. І маємо сімка від першого дробу, далі у нас іде двієчка, далі йде п'ятірочка, яку ми отримали, і число 46, якщо ми запишемо у вигляді звичайного дробу, то це буде 46 перших, отже, таким чином. Ну і далі у зворотньому напрямку я запишу знаменники наших дробів, які були на початку. Ну, а от тепер ми вже бачимо, що можна скоротити. Такі приклади дуже добре розвивають у нас усний рахунок, тому дивимося уважно і перевіряємо, що ми можемо скоротити. Прошу зараз, будь ласка, подивитися і оцінити, що ви побачили, що тут можна скоротити. Звичайно, що це 46 і 23. І відразу, щоб не забутися, я пропоную записати результат, що від 46 у мене залишається 2, від 23 залишається одиничка. Далі, звичайно, що можна у нас ще скоротити, дивимося, це 2, наприклад, і 4. Можна було 2 і 8, бо це парні числа. І знову я записую результат для того, щоб не забутися. Зверху залишається одиничка, знизу залишається двієчка. Ну і якщо ми проаналізуємо далі, у нас залишаються множники, які не скорочуються, відповідно, вони будуть записані в такому вигляді, як вони є. І тепер ще раз аналізуємо, а чи не можемо ми скоротити ще раз те, що у нас отрималось. Ми бачимо, що у нас знову є варіант скорочення. Ось він, 2 і 2 скорочуємо, залишається зверху 7, одиничку ми вже писати не будемо, і знизу залишається просто вісімка. Отже, 7 на 5 – це 35 восьмих. Ну і, звичайно, що потрібно виділити цілу частинку, у нас буде 4,3 восьмих. Ось таким чином, ще раз прошу, будь ласка, перегляньте, як це все працює, як потрібно що помножити, і потім виділити в кінці цілу частинку. Ну, давайте ще спробуємо зробити схоже завдання для того, щоб закріпити і подивитися, як це все працює. І останні приклади, якщо у вас буде бажання для того, щоб ви зрозуміли, як це все працює, можете спробувати зробити самостійно. Ну, давайте, до прикладу, зробимо завдання 3. Хто не встигає записувати, ви зупиняєте відео, розбираєтеся, дописуєте, якщо у вас є бажання записати і розібратися. Ось, ну і виконаємо, наприклад, завдання, візьмемо третє. Тут у нас знову наміксували і десяткові дроби, і звичайні, і, відповідно, для того, щоб розібратися, моя рекомендація, для початку ми не поспішаємо десяткові дроби перетворювати на звичайні. Давайте спробуємо його записати поки що мінус 6,5. Далі я пишу На другій позиції напишу мінус 2. Очевидно, що воно може нам дати кругле число при множенні на 6,5. І переставляю місцями, сполучаю трохи інакше 6 тринадцятих, перетворюю відразу мінус 2,1 на неправильний дріб. 2 на 6 – це буде у нас 12, плюс 1 – це відповідно 13 шостих. Ось таким чином. Ну і тепер уже ви бачите, що знову ми маємо, по-перше, визначаємося із знаком, результат буде від'ємний, бо 3 мінуса. На цьому ми про знаки забуваємо, бо ми визначили підсумковий результат зі знаком мінус. І тепер ми бачимо, що знову в кінці маємо два множники взаємно обернені дроби, які у добутку нам дають одиничку. І все, що нам залишається, залишається помножити 6,5 на 2. Якщо ми візьмемо 6 гривень 50 копійок і спробуємо їх подвоїти, то, відповідно, результат, який ми будемо мати, це мінус 13. Ну, ось так працюють ці властивості при виконанні начебто складних на перший погляд вправ, але якщо проаналізувати і переглянути, то ми бачимо, що все працює і виконується простіше навіть, ніж ми думали. Цей приклад, цей номер містить собі, я нагадую, що це номер 1202, Олександр Істер, математика 6. Якщо у вас є бажання, ви можете спробувати і, відповідно, попрацювати з такими завданнями. Ну і наостанок знову традиційне таке номер 1206, який, відповідно, ми неодноразово вже суть такого завдання розглядали. Ну і тепер уже, коли ми маємо властивості, то ми можемо оцінити. От дивимося, завдання номер 1206, воно пропонує нам, не обчислюючи, замінити зірочку знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна рівність або нерівність. Ось, ну і давайте розберемо, як це виконати. Завдання 1. Переглянувши завдання 1, ми бачимо, що воно містить в собі три від'ємних числа. Отже, у підсумку результат у нас буде від'ємний, нам не потрібно обчислювати, і число 0. Якщо ми будемо порівнювати від'ємний результат і число 0, зрозуміло, що число 0 буде більше, ніж від'ємне, тому що коли на вулиці 0 градусів, це тепліше, ніж було б мінус 4, наприклад, градуса. Далі, наступне завдання. Ми дивимося, що зліва у нас стоїть число 0, а справа у нас 1, 2, 3, 4, 5 множників. І ми переглядаємо, що 1, 2, 3, 4 множника у нас стоять із знаком мінус, у підсумку 2 мінуси складаються в плюс, наступні 2 мінуса в плюс, і виходить, що результат у підсумку у нас буде додатній. І якщо ми будемо порівнювати додатнє число і число 0, звичайно, що додатнє буде більше. Ось таким чином. Так. Далі, в прикладі 3 ми бачимо, що зліва у нас стоїть два від'ємних числа, відповідно, результат буде Додатнє примноження нам дає результат. І в правій частині стоїть тільки одне від'ємне число, отже, результат буде від'ємний, тому, відповідно, в даному випадку ліва частина, а це додатнє число, буде більше, ніж від'ємне. І у прикладі 4, якщо ви уважно подивитеся, то ви побачите, що у нас один із множників є числом 0, а це означає, що і зліва будемо мати 0, незалежно від того, скільки у нас додатніх там або від'ємних чисел, і такий самий результат будемо мати в правій частині, отже, знак між числами знак дорівнює. Так, ну, сьогодні ми з вами так швиденько роздивилися, пригадали, я нагадую, підводячи підсумки, переставну і сполучну властивості множення. Вони суттєво не помінялися, вони дійсно працюють і для раціональних чисел, тож, будь ласка, виконуючи завдання на обчислення, не нехтуйте можливості спростити собі обчислення і саме за рахунок того, що ви скористалися переставною або сполучною властивістю множення. На сьогодні будемо завершувати. До наступних уроків.